О, ні, було.
Були запитання? Давайте розберемо.
Можно я сделаю которые запитання?
Так, так, можна. І яке запитання, діти?
То есть я не хотела запитать, а типа.
Ні, я зрозуміла, ну ти хочеш розбирати, а в кого були запитання?
У мене було.
Давай, Юль, який номер розбираємо?
140, я не дуже зрозуміла.
Так, давайте розберемо номер.
Я так давно з цими паралелепіпедами і периметрами так вже працювала, що я забулась.
Ну, це прямокутники. Ну,
Можно разобрать?
так, можна, можна. І так, номер 140, периметр прямокутника. Давайте так, поставимо тут літери А, Б, в умові запишемо, що нам дано прямокутник. І так, давай, це Артем, да?
Так.
Угу. Нам відомо периметр.
Я не впевнена, що правильно в мене.
Ну, зараз подивимося.
Пишем прямокутник, пишем А, Б, потом дано прямокутник, П дорівнює 148 дм, а потом внизу А дорівнює 51 дм.
Периметр у нас 148.
Знайдіть Б, С.
Так, Б і С, так?
П дорівнює 2.
Не, зачекай, зачекай, зачекай. Знайти треба іншу сторону і площу. І так, спочатку з формул, да, починаємо.
Так. Так.
Відразу Б ти хочеш нам сказати, як знайти?
П дорівнює 2 помножити на в скобочках А плюс Б, друге А плюс Б дорівнює П поділити на 2.
А, П, да. Угу. Згодна з тобою, так. І тоді S, ще формулу для S.
І
S – це А помножити на Б, да? Тобто ми будемо користуватися ось цими формулами. І в першій дії що ти зробиш?
розв'язання. Перша дія 50, 51 помножити на 2 дорівнює 102.
Ну, можна і так, да. 51 помножити на 2 дорівнює 102. Тобто ми будемо знати суму ось цих протилежних сторін. Так? Тут в нас дециметр 2а.
ДМ дорівнює 2А.
Так, тепер ми можемо знайти 2b, да, якщо ми від периметра віднімемо 2а. Так, друга дія.
Друга дія 147, ой, извините, 142 дія.
148.
147 мінус 102 дорівнює 46.
8. Угу.
ДМ дорівнює 2Б.
Так, третя дія. Що ми далі робимо?
2.
46.
Поділити на 2.
Це ми будемо знати,
Дорівнює 23 ДМ.
що це у нас Б.
Рисочка П.
Ну і четверта дія, можемо вже знайти площу. Що для цього ми робимо? А множимо на Б, да?
Четверте.
Четверта дія. Четверта. Угу.
Ну так, четверте, 23 помножити на 51.
Так, скільки в тебе вийшло?
Дорівнює 1173 дм в квадраті. Рисочка дорівнює С. Відповідь. 1700, 1000.
Ольга Ростиславівна, дециметрів там, а не там, де так.
Так. Ой, вибачте, вибачте, відповідь.
Відповідь 1003
Ну, і 23 нам треба записати. Тут у нас два числа, да?
дм в квадраті.
І площа. Так,
Так, ДМ.
Ольга Ростиславівна.
дякую. Так, Артем, в тебе 10, дивимося зірочки. Мені здається, Борденюк немає.
У меня их нету.
Ну, добре, 10, так?
Ольга Ростиславівна, а можна я другий спосіб скажу?
Так. Так, давай. Ну, не будемо його записувати, ну скажеш, що можна було зробити.
Так, я вирішив на дві дії, не на три, я зробив виразом.
Угу, угу.
Перша дія це в дужках 148 поділити на 2, відняти 51.
А, так, відразу ти Б знайшов.
Це в нас виходить так, 74 відняти 51, це буде 23 дециметрів.
Так, можна. Так.
Ну, я знаходив А, так, це в мене А.
Так, тобто ти відразу знайшов Б, а потім перемножив, так.
І потім, так, перемножу.
Так, можна було і так. Добре, запишіть, будь ласка, сьогоднішню дату, 12 травня. Класна робота. Сьогодні ми повторюємо тему задачі на дроби та відсотки. Задачі на дроби та відсотки. Я хотіла нагадати, що задачі на дроби ми з вами згадували нещодавно, і ми казали, що у нас там три типи. Ще раз ми це робити не будемо, давайте згадаємо три типи задач на відсотки. Перший тип – це коли ви знаходите А відсотків від числа Б. Якщо ви це пам'ятаєте, можете не записувати це. Це повторення. Ну, якщо не пам'ятаєте, то краще записати. Тобто вам відомо ціле.
Я пам'ятаю, але запишу. Краще записати.
Так, добре. І ви знаходите якусь частинку. Тобто, якщо ви знаходите відсотки від числа, число b – це наше 100%. Тому в першій якби дії ви b ділите на 100, ви визначаєте, скільки буде 1%, а потім множите на кількість відсотків. Тобто число ділимо на 100 та множимо на кількість відсотків. В другому типі задач, як розпізнати другий тип? Між відсотками та числом можна поставити такі слова: становить, складає, дорівнює, це. Тобто А відсотків – це число Б. І вам треба знайти <clears throat> ціле. Тобто вам невідоме ціле, А відомо, що число b – це А відсотків. Тоді, щоб знайти ціле, треба число, тобто b, поділити вже на кількість відсотків, тим самим ви знову знаходите 1%. І множити на 100, тобто визначаєте ціле. Ну і третій тип задач – це задачі, в яких вас запитують, скільки відсотків одне число становить від іншого. Скільки відсотків, тобто невідомі відсотки, число А складає або становить від числа Б. Тобто число від числа. Тобто в даному випадку B приймається за 100%, а А – це його частинка. А треба знайти х відсотків. Так ось, щоб знайти відсотки, треба перше число поділити на друге, А поділити на Б на ціле і помножити на 100. Ось такі в нас три типи задач на відсотки. Як їх відрізняти? Ну, по-перше, по запитанню, а по-друге, по тому, відомо вам ціле чи невідоме. І ще ключові слова. Тобто в першому типі задач ключове слово «від», а в другому між числом і відсотками стоїть слово «це». Ми сьогодні...
А в мене запитання.
Да.
А де тип, коли нам треба всього знайти?
Ось це другий тип, другий.
Пам'ятаєте? А я трішки не зрозумів, чому це другий.
Бо вам невідоме ціле, вам відомо, що число b – це а відсотків від чого? Від невідомого цілого.
А.
Ось так, бо ось тут ціле невідоме, всього невідомо. Так, ну дивіться, у вас в підручнику трошки ці задачі є, але вони там чомусь замість відсотків поставили десяткові дроби. Тому ми зараз будемо розв'язувати з підручника, але ви не дивіться, я буду перероблювати ці задачі, добре? І так, перша задача буде про велетнів, 1185 номер. Я її трошки перероблю, щоб там з'явилися відсотки. Три велетні їли на обід куліш. Один з них з'їв 120 кг куліша. Тобто перший велетень 120 кг з'їв. А другий невідомо, скільки він з'їв, але він з'їв 8 п'ятнадцятих того, що з'їв перший, тобто від того, що з'їв перший. А третій велетень теж невідомо, скільки він з'їв. Він з'їв 85% того, що з'їв другий.
Вам треба визначити, скільки вони втрьох разом з'їли. Тобто основне питання – це ось ця сума. Так, а ну, Платон, Платон, Платон. Давайте Платона запитаємо, він сьогодні давно не відповідав.
Так, добре.
І так, Платон, будь ласка, що будемо робити? Слово розв'язання пишемо.
Так, можна я зараз запишу умову, тому що я трішечки не.
Так, зрозуміло. Діти, а можна стирати вже ці три типи задач?
Так.
Так, можна.
Так, можна.
Ні.
Ну, я умову, по-перше, можна ж стирати? Перше.
Пер...
Так, повертаю, повертаю. Так, будь ласка.
Ну, разом. Так, перша дія, це треба
Знайдемо, скільки другий велетень з'їв. Так? Ви знаходите не відсотки, а дріб від числа.
це,
Ми не згадували, як дроби знаходити від числа. Що треба зробити? Число, на скільки ми ділимо?
на 15
Забув вже, так? На 15, ну, вірно, так, на 15, тобто на знаменник. Якщо ми знаходимо дріб від числа, число ділимо на знаменник і множимо на чисельник, так?
і помножаємо на 8, на 8, так.
Так. А скажи, будь ласка, чи можеш ти усно? Тут не важко. 120 ділиться на 15, так, легко.
Тут
Скільки це буде?
це буде 8, 8, 8,
8, і 8 на 8 це буде
64.
64 кілограми. Тире це другий велетень з'їв. Так, добре. А в другій дії, Платон, ми, ну так, я чекаю, ми знайдемо, скільки з'їв третій.
Так, це.
Він з'їв 85 вже відсотків від того, що з'їв другий.
Так, треба 64 поділити на 100 та помножити на 65.
Як це зробити? Поділити на 100, бо це перший тип задач, так? Ми знаходимо відсотки від відомого числа.
Так, це поділити на 100.
Ми число 64 ділимо на 100 і множимо на 85. При діленні на 100 що ми робимо? Кома рухається вліво, ні, навпаки, ну я не знаю, де в тебе перед, в ліву сторону, це назад взагалі, да?
Вперед, вліво. Вліво, так.
Бо ми ділимо на 100, число зменшується на два знаки. Це буде 0,64 помножити на 85. Так, а ну-ка давай в стовпчик 0,64 множимо на 85.
Так.
Коли ми множимо десяткові дроби, ми не зважаємо уваги на кому, тобто ми перемножаємо два натуральні числа.
На 0. Так, 8 є 5, 5 є 4, 20, 0 пишемо.
64 і 85.
2 вибираємо.
2 запам'ятали, так.
5 є 6, 30, та 3, 2, 32, 2 пишемо. 1, так, да.
Так, тепер на 8 множимо.
8 є 4, 5, нет.
30.
8 є 4, 32.
Так, 2 пишемо, 3 запам'ятали. Так, далі.
8 і 6, 48, і то 3, 51.
Так, щас, зачекай, щось я збилася. Да, 51, так.
51.
Додаємо, додаємо. Тепер
Ольга Ростиславівна, а можете другу дію повторити?
так.
Просто в мене Wi-Fi виключили, я
Так, ми знаходимо 85% від 64. Як знайти відсотки від числа? Число 64 ми ділимо на 100, бо це перший тип задач, і множимо на кількість відсотків. Ну і тепер ми
Дякую.
Ольга Ростиславівна, в мене також є питання.
перемножаємо.
А ось після цієї задачі, яку задачу треба буде розв'язати?
Так. Після цієї задачі не поспішайте, я теж її трошки перероблю. 1189, можеш робити 1183, там я нічого не буду перероблювати. 1183, але давайте тут зробимо. І так, 0,
Так, 0, 5, а, 4, 4.
4, далі
4, 4, 5,
і 5. Скільки знаків відокремлюємо комою?
2,
2. І тоді сюди ми що записуємо?
54,40, а, просто 54,4.
Ну, 4 десятих, да? Ми той 0 не пишемо. Це за третій велетень з'їв. І ще одна дія, третя дія, яка в нас? Ми все це додаємо, так?
Все, да.
Давай, диктуй, що це?
Так, зараз. Мені просто, я думаю, тут якийсь спосіб легче буде. Так, я думаю, спочатку.
Та які все додати і все, що тут?
Так, 100, 120 додати 64, додати 54,4. Там 184.
Плюс 54,4, так?
Так.
200
Там если закрыли. Сейчас, 238
і 4 чого?
і 4 десяті. Десяті.
Кілограми, так, десяті кілограми, це разом можна написати.
Разом.
Це вони разом, разом. Я завжди наголос невірно ставлю. Мені чомусь хочеться разом сказати. Не можна так, да? Разом правильно. 238,4 кілограми. Так, добре.
Мені здається, і так, і так правильно.
Так? Ну, ви мене заспокоїли, бо я так, я забуваю завжди.
А ви знаєте що? Ви знаєте що?
Так.
Те, що я вчора відповідав.
А, як вчора? А в мене точно відповідав Желєв Леонов Прийменко. Ой, Желєв, мошенник, ну добре. Желєв в тебе зірочку списує?
Желев, ну чистый одессит.
Списую зірочку, так. А я не туди подивилася. Так, Катя Мовчанова вчора точно не відповідала, а Нікіта відповідав, тому Катя. Розв'язує номер 1183. Катюша, якщо в тебе умова перед очима, можеш прочитати її.
Ні, не перед очима.
Давайте тоді я прочитаю. Хлопчик Мізинчик у чоботях скороходах за 3 години подолав 1590 кілометрів. Тобто всього за 3 години було пройдено 1590 кілометрів. А за першу годину ми не знаємо, скільки він пройшов кілометрів, але це становить 15 53 від всього цієї відстані, 15 53 від ось цієї відстані. За другу годину ми теж не знаємо, скільки він пройшов кілометрів, але це є 25 57 решти, тобто від решти, тобто решту треба буде знайти. І за третю годину те, що залишається, так? Нам треба знайти, скільки він кілометрів пройшов за третю годину. І так, будь ласка, Катюша, слухаємо тебе. Це чисто задачі на дроби.
Так.
Тут відсотків немає, тут чисто дроби. Будь ласка.
Так, це в нас дроби. Ой, мені здається,
Ну, не хвилюйся, ми, да, щоб знайти, дивись, дріб від числа, я нагадаю, число 1590 ми ділимо на що?
на знайменник.
Знаменник, знаменник.
Ой, навпаки.
Ні, все вірно, на знаменник.
А, да, ділимо на знайменник, множимо на число.
Знаменник – це те, що знизу, так? На чисельник. Так, а тут можна і усно. Дивись, 159 на 53 можеш ти побачиш. Там рівно-рівно виходить і невелике число. Яке це буде число?
А,
159 на 53.
на 53, так.
Да, якщо поділити.
А, від...
Вийде рівно 3.
Зараз. А, 30.
3, да, і нолик 30, так? І 30 помножити на 15 теж можна усно.
30, так.
От 3 на 15, скільки це буде?
А, ні, просто може зараз... Ой, на 10 це у нас буде вже 300 ще. На 5. Ой, 450 виходить.
Дивись, 3 на 450 буде, так?
Так.
450 кілометрів це пройшов хлопчик-мізинчик за першу годину. За першу годину. Так, тепер, щоб знайти скільки за другу, нам треба знайти решту після першого дня. Тобто, що ми зробимо? Решту треба знайти від всього
Більше першої години. Нам треба 450.
після першої години. 1590 треба відняти, так?
Так, відняти, виходить, що 20...
450. І тоді, ні.
А, 400.
Дивись, ось він пройшов за першу годину 450 кілометрів. Решта – це те, що йому залишилося. Скільки йому залишилося? Ми просто віднімаємо, так?
Йому
Скільки це буде? 1100
Так.
140.
1140 кілометрів. Це решта після першої години. Ну, я просто напишу решту. А тепер ми можемо знайти за другу годину, скільки він пройшов. Що треба зробити?
О, треба решту поділити на 25 і помножити на 37.
Ні, це теж перший тип. Ти знаходиш знов дріб від відомого тобі числа.
А, перший три.
Тому ти ділиш знов на знаменник, не на 25, а на 57, і множиш на чисельник.
А, ну добре, тоді нам треба. Ой.
Дивіться, ми ці три типи задач повторювали, але там ми буквально найпростіші задачі розв'язали. І це було декілька уроків тому. Будь ласка, освіжіть собі в пам'яті, випишіть, може, в зошит для теорії.
7.
Якщо ви плутаєте ці типи, бо обов'язково випишіть, щоб у вас ця теорія була перед очима. Чи можна це знов усно зробити?
Усно, ну.
От 114 на 57, там не важко, ти можна.
Ну, нібито можна. Зараз.
Скільки разів по 57 входить в 114?
Ой.
Не важко там.
Зараз. По 10 замало, 15 замало.
Ні, я подивлюсь, 114, дивись, 114 на 57.
А, ну, по 2.
По 2 рівно, і ще буде нулік, 20.
0 по 20.
І все.
І тепер 20 на 25.
Множимо на 25, як це помножити? 2 на 25, і додаєш нулік. 2 на 25 це буде,
Так, 500, 50, а ще плюс 1 500.
і ще нулік буде 500, так? 500 кілометрів – це в нас другий день.
Це
Так, тепер можна двома способами, ну, не день, за другу годину. А тепер скажи, будь ласка, як знайти, скільки за третю залишається?
і за 3 нам треба 500. Але ж зараз.
Дивись, за першу він пройшов 450, за другу 500, а всього...
А, 140. А, Ірина, ой, нам треба 140 відняти 500 чи як?
Да. Ні, ні, ні. Дивись. Ось всього в тебе було 1590, так? 1590. За першу він пройшов 450.
А, відняти. Все, я зрозуміла. Нам треба відняти 450 і відняти 500. І це в нас
Ну, ми як запишемо? 1590 мінус сума, так?
так, мінус сума, скобочка відкривається, 450.
450 плюс 500. Можна було інакше, можна було від решти відняти за другий день.
Угу. Так.
Ну, так теж можна. Скільки це буде?
90 відняти. А, в скобках у нас 950, ой, так, 950 І віднімаємо зараз мінус 4. У нас вийде 1000. Ой, ні, тоді зараз.
І 1000 вже не буде, 600, 640, так?
Угу. І... А, так, бо в мене щось.
Так, 640 кілометрів – це в нас за третю годину. І відповідь 640 кілометрів. Відповідь 640 кілометрів. Так, добре, Катюша, все ж таки трошки плуталися, я ставлю 9, але в тебе, так, зірочки вже закінчилися, ну непогано. Це гарна оцінка. І в тебе до цього було там вище. Добре, давайте тепер візьмемо задачу, яку я теж трошки перероблю. І так, умова в нас буде така. 1189 номер. Барвінок зібрав А?
А я так розумію, домашнє буде, ну, з такими ж самими номерами, тільки там цифри другі.
Ні, на жаль, у вас в підручнику, ну, домашнє буде схоже на це, але трошки так.
Ольга Ростиславівна, а може без домашнього?
Ні, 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 ні.
Можна питання?
Після контрольної можу не задавати ДЗ, бо в нас
Можна питання?
Добре, а у мене для вас найважливіше питання,
буде логіка. Давайте.
яке вирішить мою судьбу влітку. В нас буде ДЗ на літо?
Так, ну, взагалі подивимось, подивимось. Не задавайте поки що такі запитання.
А чому в четвертій дії не можна було 1140?
Можна, я ж сказала, можна було від цього відняти 500. Так, Віка, ти права, можна було. Я сказала, що це ще один спосіб. Просто не для всіх він очевидний. Можна було так, так простіше всього. Так, Нікіта, з приводу ДЗ будемо говорити трошки пізніше. І так, дивіться.
Добре, добре.
Він зібрав врожай, ви не знаєте, скільки він зібрав. Яблука становили 60% маси всіх фруктів. Тобто всього фруктів ви не знаєте скільки. Ви не знаєте, скільки кілограм. А яблука становлять 60% від всіх фруктів. Яблука, ви теж не знаєте, скільки це кілограм, але це 60% від невідомих вам всіх фруктів. А є такий сорт яблук, білий налив, це якби різновид яблук, да? Білий налив. Всі, мабуть, їли, так? Вони перші.
Так.
І так, їх було 35 кілограм, І це 7/18 від маси всіх яблук. Вони становлять 7/18 від маси всіх яблук. А вам треба знайти, скільки всього було фруктів. Ну, це не складена задача, а ну,
А були не тільки там яблуки?
яблука і щось ще було, так? Ну, тобто, дивіться, яблука розподіляється на білий налів та щось ще. І от білий налів вам відома вага, і це 7/18 від яблук. Тобто, якщо у вас між дробом і числом стоїть союз С, ви можете знайти ціле, в даному випадку за ціле приймаються яблука. Що для цього треба зробити? Ну, Юля хоче, давайте Юля, бо вчора відповідав Нікіта. Юля, будь ласка.
Я вчора?
Так, вчора відповідав 11-го написано в мене.
Я позавчора.
А я взагалі в понеділок не відповіла.
Та Юля, будеш відповідати, яка різниця коли? Давайте, а то час, у нас дуже мало часу. Давай, Юлечка, що ми робимо? Спочатку розв'язуємо задачу на дроби.
Ми 36,
35, 35. Ділимо на що?
а 35, тобто. На 7 і множимо на 18.
Так, можна це усно? Скільки це буде? 35 на 7, це буде 5, так?
Ну, це 5, 90.
5 на 18, це буде 90 кілограм.
90.
Що це ми знайшли? Це ми знайшли яблука, да?
Ми це знайшли по яблуку.
Яблука.
Угу.
А тепер скажіть, будь ласка, можна написати так: яблука, кома, і це 60% від всього. Тобто ви знаєте число і відсотки, які відповідають цьому числу, а вам невідоме ціле. Тобто ціле в даному випадку це всі фрукти. Що для цього треба зробити, щоб знайти це ціле? Бо 90% це 60.
Так як на всього це 100, треба 100 відняти 60. Ой, 90.
Ні, відразу можна все. Дивіться, 90 кілограмів у вас вже є число і відповідні йому відсотки, а ви шукаєте ціле. Це другий тип задач. Треба число поділити на
Відсотки.
відсотки, вірно, і помножити на 100.
І помножити на 100. На 100.
І скільки це буде? Можна, пам'ятаєте, спочатку помножити на 100. Це буде скільки?
Це буде 9 тисяч.
І ділимо на 60. При діленні на 60 можна закреслити один нулик, так?
Один нулик. Угу. Краще в стовпчик, я думаю.
Так. Давайте в стовпчик. 900 ділимо на 6. Так, беремо по одному, так?
Беремо по 9, 1 це 6, остача 3, 0 спускаємо, це 5, 30, 0 і цей 1 0 спускаємо.
Ну, да. Угу. Угу. Так, тобто ми отримали 150 кілограм
Це всього фруктів.
Так, це всього фруктів. І відповідь 150 кілограм. Так, ну і в нас же час. Юля, списую твою 1, 2, 3, ну, дві списуємо. 12.
Да.
Так, добре. Домашнє завдання буде зі сходинок. Другий варіант. Значить, ви берете на дроби і на відсотки.
Чуть-чуть, да, чуть-чуть.
Чуть-чуть, небагато. Давайте 172-й візьмемо ще 169-й і на відсотки. Буквально, так, ні, не все.
І все.
І 257. Так, це...
Ви зараз кинете, так?
Так, зараз скину.
Добре.
Так, добре. Тоді до зустрічі. Вам гарних вихідних.
Ольга Руслана, а в мене є запитання, а в нас математичний КВК у понеділок, так?
Побачення.
Ні, він ще буде після 22-го, десь там 23-го чи 24-го.
Ну, ось я і спрашиваю, через понеділок наступний.
Ні, пізніше, пізніше. Через понеділок ми пишемо контрольну з логіки, а потім у нас...
Ні, наступний ось цей, який буде понеділок.
Ми не на логіці, ми на математиці проведемо.
Ми... А.
А коли в нас буде останній урок?
Ну, останній взагалі 20 якогось там 6-го, може тоді і проведемо КВК. Подивимось, діти.
А що в нас залишилося повторити ще?
Нам залишилося все просто узагальнити і різні задачі порозв'язувати в понеділок. Ми все повторили, в принципі. Тому так.
А, не, все, більше нічого. Контрольний.